Сьогодні про приватизацію та оренду державного майна розпитаємо Олександра Киву, заступника начальника управління Фонду державного майна України в Черкаській області. Вітаю, пане Олександре. Будь ласка, розкажіть детальніше, як зміни в законі вплинули на процес оренди і е, приватизації державного майна.
Так, вітаю. Дійсно, нові правила приватизації та оренди державного майна внесли певні зміни в період воєнного стану для підготовки таких об'єктів. Зокрема, спрощено загальний строк підготовки, він скоротився та становить близько двох місяців до оголошення аукціону і самого аукціону. Мінімізація ризиків. Що це значить? Це значить, що ціна продажу сплачується до укладення договору купівлі-продажу об'єкта приватизації. Розблоковано приватизацію єдиних майнових комплексів державних підприємств з арештами та заборонами, але права кредиторів зберігаються. Спрощено порядок оцінки об'єктів, які виставляються до приватизації та оренди. Звичайно, заборонено проводити приватизацію та оренду майна, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях в зоні проведення бойових дій чи наближеній до проведення таких дій.
У зв'язку із цими змінами, чи збільшилась кількість підприємців, які хочуть орендувати або ж купити майно? Чи навпаки зменшилась?
Можна зробити висновок, що збільшилося, оскільки з початку року нами було оголошено десять приватизаційних аукціонів, в яких взяли участь сорок один учасник. До аукціонів, яких відбулися, це становить середній показник п'ять учасників на аукціон. По орендних аукціонах кількість таких учасників становить дев'ятнадцять. Відповідно, середній показник становить три учасники на аукціон. Вважаємо це непоганим результатом для року в таких умовах.
А ви можете на якихось прикладах пояснити, які об'єкти виставляються на продаж або ж в оренду на аукціоні?
На орендні аукціони виставляються офісні приміщення, які належать до державної власності. Попит на них, звичайно, є і, як правило, це три-чотири учасники. Це невеликі площі і стартова орендна плата невисока, оскільки за новими правилами вона розраховується за балансовою вартістю. Щодо приватизаційних аукціонів, можна навести приклад одні з останніх об'єктів – це приміщення колишніх ветлікарень. Держпродспоживслужба передає нам майно, яке не використовується, на приватизацію. І от були такі аукціони на початку року, де кількість учасників була вісім, наприклад, за об'єкт. І зростання стартової ціни відбувалося більше, ніж в десять разів.
Ви сьогодні нас запросили на локацію, де знаходиться, я так розумію, об'єкт державного майна, що підлягає під оренду. Хто може претендувати на таку оренду?
Так, ми знаходимося на території державного підприємства, яке є балансоутримувачем двох адміністративних будівель.
Цей об'єкт користується попитом в орендарів, оскільки має невеликі офісні приміщення в середньому двадцять п'ять двадцять вісім квадратних метрів. Незважаючи на те, що об'єкт знаходиться в центрі, але в умовах воєнного стану розрахунок стартової орендної плати відбувається по залишковій вартості, тому середня орендна плата невисока.
Хто може претендувати і як подати документи?
Брати участь.
Що для цього потрібно?
Так, всі онлайн-аукціони як по приватизації, так і по оренді відбуваються на електронних торгових майданчиках або ж площадках Прозоро продажі. Взяти участь в таких аукціонах має, простіше кажучи, будь-хто. Звичайно, крім осіб, які мають непрозору структуру власності, це офшорні зони, представники країни-агресора, визнані Верховною Радою України, представники юридичних осіб, пов'язані з країною-агресором.
А щодо громадських організацій, ви якось перевіряєте їх справжність перед тим, як вони беруть участь в аукціоні? Це регламентується законодавством і взагалі як здійснюється перевірка учасників аукціонів?
Така перевірка здійснюється вже за результатами аукціону, коли ми затверджуємо чи розглядаємо протокол про його результати.
А оскаржувати можна?
Можна, звичайно, оскаржуються всі результати аукціонів, можна оскаржити. Щодо перевірки, варто зазначити, що оскільки процедура відбувається онлайн, з метою уникнення різних спекуляцій, ми не бачимо, хто бере участь до завершення аукціону. І навіть майданчик не знає, хто приймає участь. В момент старту аукціону відкриваються пропозиції, і тоді вже може кожен, кожен переглянути цей аукціон онлайн.
А участь безкоштовна?
Ні. Для участі в аукціоні потрібно ознайомитися з оголошенням, і в оголошенні до кожного аукціону є вимоги. Основний – це сплата реєстраційного та гарантійного внеску для участі.
Розкажіть про пільгову оренду, чи актуальна вона зараз і які пільгові категорії відносяться до неї?
Так, в умовах воєнного стану держава сприяє розвитку бізнесу і діють знижки щодо орендних ставок. Зокрема, п'ятдесят відсотків в одинадцяти областях України, в тому числі і Черкаській області, двадцять п'ять відсотків знижка для єдиних майнових комплексів, для орендарів. Звичайно, застосована пільга для фізичних осіб та осіб-підприємців, які призвані до лав Збройних сил України. Вони на період воєнного стану не сплачують орендну плату та будуть звільнені ще протягом трьох місяців після припинення воєнного стану.
Якщо внаслідок перевірки за результатами аукціону А переможець виявився фіктивним, наприклад, або це якась підставна особа. Що тоді? Яка далі процедура?
Орендодавець е, відмовляє в затвердженні протоколу, відповідно, він не визнається переможцем.
Часто таке буває на практиці?
Ні, не часто.
Якщо, наприклад, е, переможець, який вже орендував приміщення, він порушує умови договору і не платить за договором внески. Яка далі процедура?
Такий критерій береться до уваги, е, якщо він є учасником наступних е, аукціонах.
А штрафні санкції застосовуються до злісних неплатників е, орендарів?
Звичайно, нараховується е, пеня чи неустойка.
І підсумуйте, будь ласка, станом на перше півріччя, вже можна сказати, двадцять третього року, скільки було укладено договорів Фондом держмайна в Черкаській області по оренді і по приватизації?
З початку дві тисячі двадцять третього року е, управлінням е, Фонду державного майна в Черкаській області за результатами проведених аукціонів укладено дев'ять договорів купівлі-продажу об'єктів малої приватизації. Е, Надходження від таких договорів становлять чотири мільйони шістсот двадцять шість тисяч гривень. Е, Щодо оренди державного майна, за результатами оголошених аукціонів е, було укладено двадцять три нові договори оренди. Е, Щодо надходжень, е, за договорами, які вже укладені нами і перебувають на обліку та контролі, становить двадцять три мільйони гривень.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року пожвавилась активність охочих?
Зросла. Так, зросла активність, е, ну, надходження практично не змінилося.
Бажаємо вам продуктивної роботи і дякую за розмову.
Дякую вам.